Вітаємо усіх на нашому каналі. Як стартує збірна у Лізі націй? Хто дебютує в головній команді? Кого не запросив Сергій Ребров? Наскільки змінився рейтинг збірної? І де дивитись матч Україна-Албанія? Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. У суботу, сьомого вересня, збірна України розпочинає свій новий шлях у Лізі націй. Перший матч Україна-Албанія. Він пройде у чеській Празі. Пряма аудіотрансляція матчу буде на нашому каналі на Першому футбольному. Початок після двадцять першої години. Друзі, як стартує національна збірна? Хто переможе? Україна чи Албанія? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. А наприкінці цього випуску ми розкажемо, де дивитись трансляцію. Головний тренер збірної Сергій Ребров розповів про своє майбутнє. Цитую: «Я підписав контракт на три роки і два цикли. Якщо я зрозумію, що я не потрібен збірній і не даю результат, я готовий піти. Вважаю, що перший рік в умовах дефіциту часу ми провели непогано, але наступний цикл буде вирішальним», заявив Сергій Ребров. До національної збірної тренер викликав таких футболістів: воротарі Бущан, Трубін, Лунін, захисники Матвієнко, Конопля, Бондар, Тимчик, Попов, Миколенко, Забарний, Таловєров, півзахисники Ярмоленко, Шапаренко, Бражко, Кабаєв, Піхальонок, Степаненко, Судаков, Зінченко, Мудрик, Сидорчук, Маліновський, Циганков і нападники Довбик, Яремчук, Ванат. У резервному списку Різник, Михайліченко, Сваток, Буяльський, Зубков і Сікан. Дебютант Владислав Кабаєв. Немає у списку Олександра Караваєва. До речі, вінгер «Динамо» Владислав Кабаєв так прокоментував свій виклик до збірної. Цитую: «Прийшов у «Динамо», хочеться грати в основному складі, добився, граю там. Потім хочеться забивати більше, забиваєш. Хочеться в збірну, в збірній. Так воно потроху, потроху. Зараз хочеться в «Динамо», у нас є ціль стати чемпіонами, виграти кубок, показати себе в Лізі Європи якнайкраще. Так само і у збірній треба закріпитися, а там вже як Бог дасть. Буду робити все можливе. Коли прочитав про виклик до збірної, було дуже приємно, бо з інтернету все це побачив. Я до цього йшов, хотів, прагнув. Потрапити туди – це одне, а закріпитися там <laughs> зовсім інше, зазначив Владислав Кабаєв.
Тим часом ФІФА оновила рейтинг національних збірних. Україна перебуває на двадцять п'ятому місці. Серед представників УЄФА українська команда тринадцята. Після публікації попереднього реєстру збірна України провела матчі фінального турніру Євро двадцять чотири і опустилася в рейтингу на одну позицію. Наші суперники по Лізі націй посідають такі місця: Чехія сорок сьома, втратила аж тринадцять позицій, Албанія шістдесят шоста, позиція не змінилася, і грузини піднялися на чотири сходинки. Тепер вони у рейтингу номер сімдесят. І далі про те, де дивитись матч Україна-Албанія. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше ста п'ятдесятитисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви до нас. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на ютуб-каналі «Перший футбольний», а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Наші найближчі трансляції: четвер, п'яте вересня, Португалія, Хорватія, п'ятниця, Україна, Сербія, відбір Євро дві тисячі двадцять п'ять, молодіжні збірні. І у суботу Україна, Албанія, Ліга націй після двадцять першої години. На цьому все. Дякую за ваші лайки, вподобайки. Натискайте, будь ласка, прямо зараз на великий палець догори. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Нас разом уже більше ста п'ятдесяти тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний!